Джуну варто перестати відкликатись на усі вакансії підряд? Зараз розкажу детальніше, а ти поки підпишись на наш телеграм-канал, який знаходиться в шапці профілю, там відбірні вакансії саме для джунів. Всі вже напевно чули, що в IT зараз просто шалена конкуренція, тисячі кандидатів на одне місце. А чи задумувались ви про якість цих кандидатів? Більшість з них це спіци, які закінчили трьохмісячні курси і впевнені зараз, що знають абсолютно все. Якщо бездумно відкликатись на усі вакансії підряд, то ти просто втрачаєш будь-які шанси, аби тебе помітили в цьому болоті кандидатів. Замість цього створи резюме під конкретну позицію. Можеш створити їх навіть декілька. Гарно тут подумай, куди ти хочеш і навіщо. Обов'язково додай такий собі короткий супровідний лист мотивашку для HR, де ти зможеш пояснити, чому ти обрав саме цю компанію чи обрав саме цей напрям в IT. Так ти точно зможеш підвищити свої шанси, аби тебе помітив HR серед усього цього різноманіття кандидатів і отримати свій довгоочікуваний офер. А де знайти вакансію, ти вже знаєш, лінк в біо профілю.